Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас двадцять восьме червня, День Конституції. І я хотів би сказати декілька слів про християнина і е, християнське сумління і Конституцію, основний закон України. Е, справа в тому, що Конституція України – це унікальна конституція. І я думаю, що ви, мабуть, розумієте чому, тому що це фактично одна з небагатьох конституцій, в яких чітко написано, вписане ім'я Бога нашого. Це дуже важливо для християн, ну, власне, для людей взагалі, які визнають єдиного Бога, але тим не менше, в першу чергу, для християн. Справа в тому, що таких конституцій в Україні не, в, у всьому світі небагато. Більше того, конституції, в яких згадується ім'я Боже або навіть Пресвята Трійця, є кілька в Європі, але, як правило, це старі конституції. Але із новітних конституцій, нашій конституції всього-навсього ось двадцять сім років. З нових конституцій це, мабуть, ну, фактично єдина конституція, яка згадує зараз ім'я Боже. І де це написано? Написано в преамбулі до Конституції. Написано так, що Верховною Радою України від імені народу України е, приймається Конституція яким чином? Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. Приймаємо цю Конституцію, основний закон України. Хотів би сказати декілька тез про Конституцію України. Чому це важливо? Тому що, по-перше, християнин має жити відповідно до закону Божого. Є закон Божий, або ми можемо назвати це Святе Письмо, а можемо назвати закон благодаті, можемо назвати це Біблією, але Слово Боже, за Словом Божим ми живемо як християни, як послідовники Ісуса Христа. Але як громадяни ми маємо керуватися Конституцією України. І, власне, християнин, який хоче з таким дійсно християнським сумлінням перед Богом виконувати всі свої функції, задачі перед Богом, перед людьми, перед суспільством, він має знати, звісно, в першу чергу Слово Боже, але також текст Конституції в країні, в якій він хоче своє служіння провадити, щоб бути успішним. До речі, свої громадянські права, власне, потрібно знати. Адже коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми бачимо, що апостол Павло, він дуже серйозний акцент робив на знання своїх прав як громадянина. І ми дуже багато бачимо прикладів у Новому Заповіті саме такого ставлення до своїх громадянських прав.
І апостол Павло має бути для нас прикладом. Отже, давайте про це поговоримо сьогодні ширше. Хто ще не підписався на цей YouTube канал, прошу це зробити. Підпишіться, розповсюдьте, поставте лайки, що сподобалося, зробіть якийсь коментар підтримки або своє питання, або, можливо, якесь, я не знаю, якусь незгоду, але напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, давайте почнемо з першого, все ж таки, про ім'я Боже, яке зафіксоване в Конституції України. Це дуже важливо. При, це зафіксовано в преамбулі. Преамбула – це така частина Конституції, яка має, ну, яка декларує загальний дух документу. Будь-яка преамбула до будь-якого юридичного документу вказує основний характер, вектор, напрямок цього документу. Якщо ми говоримо про преамбулу до Конституції, то от вся Конституція, вона нібито просякнута оцією ідеєю, що вона приймається з відповідальністю перед Богом. І перед цими поколіннями українців, колишніми, от сучасними українцями і прийдешнім або майбутнім поколінням. Це дуже важливо. І тому, коли Конституція є основним законом держави, всі інші закони України, кодекси, закони України, інші якісь підзаконні акти, вони мають відповідати Конституції. А Конституція, в свою чергу, відповідає духу оцього основного документа, про який, а, там, основи якого закладені у преамбулі. Тому всі наші закони ми маємо приймати, якщо ми депутати, наприклад, Верховної Ради, політики, подаємо якісь е, законодавчі ініціативи, не знаю, там, якщо ми там, хтось працює в Кабінеті міністрів, розробляють будь-який проект закону, він має звернути увагу на преамбулу і задати собі дуже просте питання. А дійсно цей законопроект, який може стати у нас законом, він дійсно буде відповідати преамбулі? Чи дійсно він буде прийнятий з відповідальністю перед Богом? Це дуже важливе питання. Або по-іншому, тут написано, що усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, вибачте, у нас є сумління. От. Це Богом закладена функція душі у кожну людину. І наше сумління засуджує нас, коли ми робимо недобре. І наше сумління, ну, скажімо так, підбадьорює нас, коли ми вчинюємо правильно. Іноді, коли ми вчинюємо правильно, але, але воно може бути, я не знаю, там, нібито вимагати від нас якихось там певних жертв чи ще щось, але сумління нас заспокоює, ти все рівно робиш, все одно ти робиш правильно. Тому дуже важливо перед Богом, усвідомлюючи свою відповідальність, перед своїм сумлінням, а також перед поколіннями. І дуже цікаво, перед якими поколіннями?
Попереднім, нинішнім і прийдешнім. Будь-який законопроект, який ми приймаємо, він е, як буде впливати на наше майбутнє покоління? Він буде заохочувати наші майбутні покоління бути в тих, не знаю, там, традиціях і цінностях, які допомагали нам завжди проходити будь-які кризи, голодомори, війни. Україна багатостраждальна а, нація насправді. І ми завжди перемагали наші кризи завдяки внутрішньо закладеним у нас силам від Бога. І ці сили були те, що ми, незважаючи на ці всі, ну, виклики, ми все рівно продовжували жити, ми народжували дітей, ми створювали сім'ї. А зараз якісь законодавчі ініціативи, на мій погляд, іноді бувають дуже незрозумілими. І я дуже під великий сумнів поставив би, чи дійсно вони відповідають оцій тезі, що ми приймаємо з відповідальністю перед Богом. Я поставив би під сумнів, чи всі законопроекти і закони, які вже в нас прийняті, вони прийняті з відповідальністю перед власним сумлінням або совістю. Це я взиваю до депутатів, до всіх політиків, тому що якщо прийнято щось супереч нашому християнському сумлінню або просто загальнолюдському сумлінню, то це треба виправляти. Або чи всі закони у нас прийняті або приймаються з відповідальністю перед наступними поколіннями, як тут написано в преамбулі, прийдешніми. У мене іноді виникає сумнів. А хто має вказувати ось на оці речі, як не церква? Хто має вказувати, бути оцим дороговказом в напрямку сумління, Бога, тут написано про Бога в Конституції, як не ті люди, які представляють Бога на землі. Це, власне, його інституція, вона називається церквою, вона представлена у особі, в лиці особах духовенства, вірян, просто християн, християн як громадян. Ми маємо, маючи такий закон, відстоювати його втілення у нашому законодавчому полі і взагалі в суспільному житті. У нас є чудові е, статті. п'ятдесят перша стаття Конституції, яка звучить так. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Дуже чітко записано е, дефініція шлюбу. Що таке шлюб взагалі? В багатьох європейських конституціях нема такого чіткого визначення. От, наприклад, наші сусіди румуни, вони хотіли змінити конституцію і внести формулювання у свою румунську конституцію, подібне як в українській. Вони теж захотіли внести е, таке формулювання, що шлюб – це саме е, союз двох осіб різної статі, чоловіка і жінки. От, на жаль, їм не вдалося, вони цілий референдум проводили, але його провалили. А в нашій Конституції це є. Тому це дуже важливо, і слава Богу за це положення Конституції. Але це положення потрібно відстоювати. Чому потрібно відстоювати? Ну таке наше життя, так Біблія нас навчає, так робив колись апостол Павло. Зараз ми дійдемо до цих прикладів. Інша стаття нашого основного закону, яка, ну, на яку теж варто було б звернути увагу, це стаття п'ятнадцята. п'ятнадцята стаття, вона говорить так, що жодна ідеологія не може визнаватися державою як обов'язкова. Цензура, цензуру заборон, цензура заборонена. Жодна ідеологія в нас не, ма, не має бути обов'язковою. Але ми бачимо, що деякі ідеології нав'язуються нам. Всупереч, я вважаю, конституційних норм. Ну, зокрема, гендерна ідеологія. От, мені, як українцю, все одно, яка ворожа ідеологія, яка руйнує наше суспільство, буде нав'язуватися в Україні. Ідеологія руського міра, і ми будемо боротися проти цього. Гендерна антилюдяна – це ідеологія, яка калічить діток і збочує їх усвідомлення своєї статевості, ну теж ми маємо боротися. Тому в Конституції закріплено це право. Жодна ідеологія не є державною. Держава має створювати умови для конкуренції ідеологій. Ось вам християнський погляд на це питання, а ось погляд, наприклад, гендеристів. Прекрасно, нема питань, в демократичному суспільстві всі мають право висловитися, але давайте на рівних висловлюватись, давайте почуємо всі ет і контра, да, за і проти в нормальному діалозі. А в нас виходить, що діалог вже є неможливим, тому що приймаються якісь законодавчі ініціативи, зокрема закон про медіа, де критика оцих представників цієї ідеології, яку заборонено робити державною, але тим не менше, якщо її критикувати, чомусь люди будуть нести відповідальність. За критику християнства чомусь нема відповідальності в законодавстві, а за критику, наприклад, збочень, вже, пропаганду збочень вже є. Ну і, власне, чому я про це згадав сьогодні? Е, у нас чудовий закон, благословений, звісно, можливо, там він не, недосконалий, досконалий лише Слово Боже, але наш закон, він, в принципі, принаймні ті статті, які виписані, якби вони хоча б втілювалися, те, що є, то це непоганий, прекрасний закон. І треба подякувати за нього Богу, за цей основний закон, за Конституцію. Але не лише подякувати, а брати і відстоювати свої права, які закріплені у Конституції. Ви пам'ятаєте, апостол Павло як мінімум тричі у Новому Заповіті, у книгі апост... Дій апостолів, відстоює свої права. І ми пам'ятаємо ці історії, це Дії шістнадцятий розділ, подивіться уважно, тридцять сьомий тридцять дев'ятий вірші, хто буде вдома вивчати. Це Дії двадцять другий розділ, з двадцять п'ятого вірша по двадцять восьмий, дуже, дуже промовиста ситуація, ми зараз коротко про них згадаємо. Ну і, власне, Дії двадцять п'ятий розділ, десятий дванадцятий вірші. Це коли апостол Павло, як громадян Рима, вимагав суда імператора, суда кесаря. Але перед цим Дії шістнадцятий розділ. Прочитайте, у місті Філіпи Павла Ну, вчинили з Павлом неправильно, проти його прав громадянських, які були закріплені за ним, як за громадянином Риму. І він сказав, ви вчинили протиправно, ви порушили мої права як громадянина. Прийдіть сюди, ви пам'ятаєте цю історію, просто прочитайте шістнадцятий розділ книги Дій. Прийдіть сюди, мер міста, всі основні начальники, прийдіть сюди і вибачайтеся. Апостол Павло не сказав, о, дякую, що ви мене відпускаєте з в'язниці, все з миром Божим, до побачення. Ні-ні-ні. Він викликає всіх сюди і каже, ви маєте зробити оце публічне вибачення. Тобто він здійснює, ну, такий, знаєте, акт, я не знаю, там, акцію певну, акцію, от, прийдіть і вибачайтесь, тому що ви порушили, порушили мої права. Друзі, якщо у нас є закріплені права, от, якщо ми бачимо, ну, певні статті, от, які навіть я навів, там, п'ятдесят першу, п'ятнадцяту, інші, ми маємо дійсно, як християни, надихаючись прикладом апостола Павла, відстоювати свої права. Ви пам'ятаєте, в двадцять другому розділі книги Дій, коли його протизаконно хотіли бити, а Павло каже, ви не маєте права, хіба ви можете без суда і слідства бити римського громадянина? двадцять другий розділ книги Дій, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірші, подивіться. І тут ці всі керівництво, воно відступає. Дійсно, не можемо порушувати права. Людина за свої права стоїть, значить, треба з цим рахуватися. На превеликий жаль, якщо ми будемо вивчати новий заповіт, зокрема, друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього по двадцять п'ятий вірші, ви побачите, що Павло перелічує проблеми, які виникали під час його, ну, такого християнського служіння у суспільстві. І він е, підкреслює, що його тричі били, і тричі били, попри те, що він є римським громадянином. От, це ще до того побиття, яке мало бути в Єрусалимі. Можливо, одне з них включено те, що було в шістнадцятому розділі книги Дій, але ще про два побиття ми не знаємо деталі, ми не знаємо історії цих побиттів, але вони були. Попри те, що він римський громадянин, все рівно його били. Що це значить? Це значить, що людина має права, але це не значить, що їх буде держава виконувати. Держава може порушувати твої права. От. І Павло виступав для того, щоб відстоювати своє право як громадянина. Про які я права говорю? Про права, закріплені Конституцією, тому що зараз дуже модно говорити про боротьбу за права, але в ці права вкладають не те, що зафіксовано Конституцією, а права якісь о, виокремлені, якісь виключні, яких в Конституції нема, щоб якісь додаткові права для окремих груп фіксувати. Я вважаю, що перед законом всі мають бути рівними. Але основне, що я хотів сказати, давайте підсумуємо в сьогоднішній день, що Конституція України, вона має благословенний характер, вона включає в себе ім'я Бога, і вона має ряд дуже важливих статей для того, щоб ми будували суспільство, в тому числі на підвалинах християнської етики. Це перший висновок. Другий висновок, незважаючи на те, що наші права якісь і позиції важливі закріплені в Конституції, це не означає автоматично, що вони будуть виконуватися. Тому е, іноді треба проявляти, ну, таку громадянську активність, за них боротися, як робив це е, благословений апостол Павло, про що свідчить новий заповіт і ряд прикладів, про які ми сьогодні згадали. шістнадцятий розділ книги Дій, двадцять другий і е, двадцять п'ятий. Тому, друзі, хай Бог благословить кожного з нас на те, щоб ми були благословенними християнами, активними громадянами нашої країни, осолювали цю землю, світили світлом, щоб темрява розсіювалася, де б ми не були. На фронті зараз, в тилу, на фронті зараз тут наші хлопці, вони сяють і осолюють, як тільки можуть, в тому числі і своєю кров'ю. Я закликаю нас всіх будувати дійсно благословенну, благословенне наше суспільство, де би не знаходилося на передовій чи в тилу, і коли б ми не знаходилися під час війни і або після вже перемоги, хто буде дивитися це відео, завжди це робити з Божим благословінням. Дякую за підтримку. Ще раз прошу, підпишіться, перепост. З Богом, хай Бог благословить Україну.